Зараз ми знімемо мірки, які треба вам знімати самостійно, або попросіть своїх родичів, чи хто вам там може допомогти. Треба перше, обхват над груддю. Значить, ми беремо сантиметр і отак дивимось. Тобто вісімдесят три сантиметри. вісімдесят три сантиметри. Друге, обхват під грудьми. Тобто лінія під грудьми сімдесят шість сантиметрів. Третє, обхват грудей вісімдесят дев'ять сантиметрів. Обхват талії, тобто саме вузьке місто шістдесят вісім сантиметрів. Тобто, дивіться, не треба отак натягувати, а легенько отак. Раз, шістдесят вісім. Обхват стегон тут відбувається, тобто сама широка частина. Отак. Нічого не натягуємо, вільно, повільно, дев'яносто три сантиметри. Далі міряємо відстань між самими випуклими частинами грудей, тобто вісімнадцять сантиметрів. Висота бочка. Ось ви знаходитесь в яку, якійсь одежі або бюстгальтеру, і ви міряєте від, від ціль і до вузького міста, самого вузького міста, тобто до талії, шістнадцять сантиметрів. По боковому шву. Отут боковий шов і отак шістнадцять сантиметрів. А тепер міряємо ширину плеча. Ось починається плече. Вже підйом починається під підйомом. Міряємо до того міста, де у вас такий шов на рукаві. Отак. У нас тут одинадцять сантиметрів. Довжину спідниці, тоді ми беремо від самого вузького міста талії. Якщо ви не розумієте, де вузьке місто, то тоді тут зав'яжіть якусь поворозочку і від неї, від неї до полу виміряйте, скільки буде длина спідниці. У нас сто дев'ять сантиметрів. Тепер виміряємо, який у вас буде виріз від талії до виріза на груднині. Від груднини, тут у вас виріз, і ви виміряєте до талії. двадцять два у нас сантиметри. Тепер виміряємо ширину груднини від підмишки, від ціля до сю-, до сюди, до другої, спокійно, де згиби, бачите, то у нас виходить тридцять сім сантиметрів. Тепер виміряємо, е, також ззаді ту саму довжину.
Від ціля до, до, до сюди, від одної руки до другої, тут ширина спини тридцять три сантиметри. Тепер виміряємо, який у вас буде виріз на спині. Тобто, наприклад, у вас тут виріз, тобто виміряємо отак від виріза і до вузького міста. тридцять один у нас сантиметр. Тепер виміряємо длину рукава. Де у нас тут шов? Значить, трошки так згинаємо руку, трошки, доходимо до цього міста і доходимо до цього міста. У нас під п'ятдесят сім сантиметрів. Це буде длина рукава. Тепер виміряємо обхват біцепса, тобто обхват верхньої частини руки. У нас двадцять вісім сантиметрів. Тепер виміряємо обхват руки над локтем двадцять чотири сантиметри. Обхват руки під локтем двадцять п'ять сантиметрів і обхват кисті п'ятнадцять сантиметрів. Наступний замір у нас буде такий. Значить, ось боковий шов від бокового шва по найвищій точці грудини переміщаємося до другого бокового шва. У нас виходить сорок дев'ять сантиметрів. Наступний замір – висота грудини. Тобто ставимо отак руку, да? Ось оцей згиб, ось у нас висота, ось ми ставимо сюди і до найвищої точки випуклості. І виходить у нас дев'ять сантиметрів. Замір від бокового шва до найвищої точки. У нас виходить чотирнадцять сантиметрів. Наступний замір від, від цієї впадинки, отак ми ставимо тут сантиметр, і до найвужчого міста на талії. Тобто у нас виходить тридцять два сантиметри. Наступний замір. У цьому районі у нас сьомий позвонок нашого хребта, і від нього ми опускаємося сантиметром до найвузької частини талії, тобто тридцять три сантиметри у нас. Наступний замір – обхват під паховою. Трошки приподимаємо руку і оцю частину заміряємо таким чином. Тобто ми не натягуємо і просто прилягає сантиметр. І виходить сорок два сантиметри у нас.